Технологія машинної взаємодії поступово перетворює звичні для нас міста в інтелектуальні мегаполіси. За допомогою сервісів Machine to Machine комп'ютерні системи і окремі пристрої здатні орієнтуватися у довкіллі і самостійно підтримувати зв'язок між собою. Часто комунікацію між машинами реалізовують через бездротове з'єднання. Так, за допомогою сім-карт системи управління можуть обмінюватись даними і контролювати роботу іншого оснащення. Звісно, масове поширення технології класу M два M в Україні ще попереду, але вже зараз її активно застосовують для моніторингу транспорту, організації систем безпеки та благоустрою міста. Один з прикладів – програма «Яскраве місто» до дві тисячі чотирнадцятого року. Вона передбачає автоматизацію управління вуличним освітленням Києва за допомогою бездротових технологій. Проект реалізовує підрядник компанія СЕА Електронікс на базі M два M рішення «Київстар Бізнес».
Везде, где стоят фонари, и везде, где необходимо освещать дополнительно улицы, э, этот процесс должен быть регулируемым. То есть, грубо говоря, днем этот свет не нужен, а ночью он очень нужен. И в зависимости от яркости освещения природного, соответственно, необходимо регулировать освещение, то, которое дает вот этот вот фонарь, эти столбы, эм ту эм технологии и устройства, которые при ней используются, они позволяют это сделать автоматически.
Завдяки цій системі світло у всьому місті включається та виключається швидше, ніж за хвилину. Раніше для цього потрібно було щонайменше півгодини.
Раніше ще в перші системи, які використовувалися, стояли реле часу, яке автоматично включалось, виключалось, його треба було періодично підкручувати, змінювати час, тому що у нас кожен день графік здвигається на пару хвилин. Впровадження цієї системи, що в Києві, тільки перший рік її експлуатації дав економію місту порядка дванадцяти мільйонів гривень.
Наразі такі технології працюють ще у семи українських містах – Черкасах, Донецьку, Дніпропетровську, Харкові, Львові, Сімферополі та Ялті. Аналогічне M два M рішення взяв на озброєння АЕС «Київобленерго» для модернізації схеми зняття показників з лічильників. Це дозволило інженерам дистанційно зчитувати дані з приладів фактично у всій Київській області, перевіряти їхній стан, а також унеможливило некоректне подання показів користувачами.
На сегодняшний день э, используется порядка трёхсот юридических потребителей, где установлена данная система по всей Киевской области для получения данных с их счетчиков. И порядка семисот карточек установлены в различные устройства у бытовых потребителей, которые обслуживают от одного до, там, скажем, если это многоквартирный дом, то там двести-триста счетчиков. Данные собираются с карточек, считываются базовыми станциями Kyivstar, и потом по сети Kyivstar передается в центральный офис Киевобленерго.
M два M как технология и решения, которые с помощью этой технологии применяются, они действительно позволяют оптимизировать затраты. Э, Эти затраты не только исчисляются там в каких-то ресурсах или деньгах, эти затраты исчисляются в том, что пользователи тратят меньше времени, они имеют данные практически в тот момент, когда эти данные уже появились. Например, если произошла какая-то авария, вы эту информацию получите сразу же, мгновенно, как только какой-то датчик сработает.
Приміром, у Запоріжжі за ініціативою міської ради M два M технології використовують для оперативного усунення несправності у ліфтах. Державне комунальне підприємство в рамках програми реконструкції житлових будинків оснастило сімдесят ліфтів київстарівськими сім-картками. Дані про стан механізмів надходять через G P R S інтернет безпосередньо в диспетчерську.
Возможность управления программой, а это компьютерная программа, довольно-таки удобна и позволяет э, видеть и мониторить одновременно все лифты, которые находятся в обслуживании данного диспетчера. В перспективе на эту же систему можно возложить и дополнительные функции, а именно контроль затопления, например, приямков или подвалов.
Крім того, якщо у ліфті застрягла людина, для швидкого зв'язку з диспетчером достатньо натиснути спеціальну кнопку.
Оператор на связи.
Аналогічні системи також працюють у Києві, Харкові, Донецьку, Одесі та Дніпропетровську.